Чергова ротація. Прикарпатські сапери повернулись з Донеччини. У період з 12 квітня піротехніки обстежили 46,6 гектарів територій. Вони виявили та знешкодили 238 вибухонебезпечних предметів. Начальник групи механізованого розмінування та спеціально-вибухових робіт Андрій Реотун зізнається. Ворог руйнує усе на своєму шляху і навіть після деокупації залишається чимало вибухонебезпечних предметів.
Найскладніше, напевно, було, коли була детонація БК і навкруги були рештки тіл, і також безліч зброї. Незвичне – це, напевно, якісь СВП, саморобні вибухові пристрої, які дрон залітає і скидує. Ото найбільш незвичне, тому то зараз прогресує. Різне, різне. Що придумають, те і скидують. Роботи вистачить, скажу так, ще на багато років вперед. Практично кожен день ми працювали, крім неділі, кожен день у нас були вибухонебезпечні предмети, які ми знищували. Емоційно також під кінець ротації вже, звичайно, хочеться додому, хочеться до близьких побачити, але ми віримо в перемогу і віримо, що все буде добре.
Для начальника піротехнічного відділення Руслана Семенюка це була перша ротація на Донеччину. Каже, хвилювався, адже раніше не стикався з сучасними вибухонебезпечними предметами. Зокрема, під час ротації найчастіше доводилось працювати із касетними боєприпасами та протитанковими мінами.
Складність її знешкодження в тому, що під нею можуть стояти ще міни-ловушки. І тут саме головне її не чіпати, як вона стоїть, так і стоїть. Знешкоджуємо переважно на місці, без всяких перевезень, без транспортування, без нічого. Так, як є. Так само є от такі підствольні гранати багато знаходять. Ну, тут теж складність у тому, що вона не є великих розмірів і її дуже важко замітити. Проте за допомогою пошукових приладів виявляємо, теж переважно знешкоджується на місці.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення було проведено 26 ротацій піротехнічних розрахунків. Вони виконували завдання з розмінування деокупованих територій Київської, Харківської, Миколаївської, Херсонської та Донецької областей.
За цей період вони отримали 1626 заявок та знищили 5934 вибухонебезпечні предмети. Ними було обстежено площу 2655 гектарів. Це дуже велика площа, і ми розуміємо, що за цією цифрою стоїть чиєсь життя. Тому піротехніки мусять бути обов'язково дуже сильно сконцентровані, уважні і, звичайно, що вони повинні мати спеціальний одяг і обладнання.
Наразі прикарпатські піротехніки на черговій ротації на території Донецької області. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».